Друзі, зараз з вами знаходимося в Херсоні, безпосередньо на вокзалі, в який вчора було влучення. Тут зараз ведуться роботи, все прибирається. Ну, будівля вокзалу, звичайно, не працює. От приблизно так це все, бачите. От, будівля вокзалу не працює, але ми точно знаємо, що потяг, який вчора постраждав в рамках часу, прибув до Києва в сьомій двадцять. Потяги курсують, не буду розповідати подробиці, як це відбувається, але нас не зламати. Це буде Україна. Безпосередньо ось така вирва е, створилась після вчорашнього ворожого обстрілу, який був спрямований на евакуаційний потяг. Скажіть, будь ласка, розкажіть, що, що це таке? Це вирва після прильоту? Після ворожого? Е, ви сьогодні вранці приїхали і побачили її, так?
Вирва після прильоту. Ну так.
Я бачу, що там розірвана рельса. Це настільки був потужний вибух?
Так, був потужний. Кажуть, що балістика.
Кажуть, що балістика, так?
Да.
А ви де в цей час вдома були чи чули це все?
Так, вдома. Звісно, що чули, хоч і далеко, що
Все чутно, так? Дякую.